Що ми не боїмось ніякої влади і ми домагай, будемо домагатись своєї перемоги. Але сьогодні без високих слів, сьогодні згадуємо всіх. Дивізія Галичина, О, О, ОУН, Червона армія, вони всі українці, вони всі загинули, щоб ми сьогодні мали можливість стояти саме на цій площі. Тому дякуємо вам, що знайшли час, що сьогодні приєднались, і ми це будемо робити з вами, друзі, і демонструвати свою е, миролюбивість, миролюбивість кожного дня. А зараз Анатолій Васильович розкаже, як ми йдемо, куди і що там будемо робити. Прошу вас.
Дякую. <clears throat> Шановні друзі, зараз ми виходимо. Оце там дівчатка молоді, красиві. Україна єдина. Єдина Україна. Так, попереду йдете прапороносці, за ними прапороносці, далі Україна, Україна єдина, далі Україні мир і далі йдуть вже ті плакати, які будуть. Великий прапор з нами. Ну, значить, ми йдемо по бульвару аж до автостанції. Там на цвинтар, цей, що біля автостанції, де покояться воїни радянської армії, а також німецькі воїни, які лягли, лікуючись там в другій лікарні, колишній, де був госпіталь. От вони теж покояться там, на цьому цвинтарі. Ми відправимо там панахиду по них, от помолимось спільно, згадаємо їх. Отак наша, власне, завершиться сьогоднішня хода. А за завтрашній день, Віктор Михайлович, за завтрашній день треба оголосити. Добре, за, за завтрашній день ми скажемо зараз. Так, будь ласка, молоді, красиві, виходьте наперед, прапороносці. Так, будь ласка, шикуємо.